Євангелія від Матвія, глава 22. А Ісус, відповідаючи, знову почав говорити їм притчами, кажучи: Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений. Та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: Скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики й відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися і повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Тоді фарисеї пішли й умовлялись, як зловити на слові його, і посилають до нього своїх учнів із іродіянами і кажуть: Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і наставляєш на Божу дорогу правдиво і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: Чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий. І принесли динарія йому, а він каже до них: Чий це образ і напис? Ті відказують: Кесарів. Тоді каже він їм: тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. А почувши таке, вони дивувалися і, лишивши його, відійшли.
Того дня приступили до нього садукеї, що твердять, ніби нема воскресення, і запитали його, та й сказали: Учителю, Мойсей наказав, коли хто помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого. Було ж у нас 7 братів, і перший, одружившись, умер, і, не мавши насіння, зоставив дружину свою братові своєму. Так само й другий, і третій, аж до сьомого, а по всіх умерла й жінка. Отож у воскресенні, котрому із сімох вона дружиною буде, бо всі мали її. Ісус же промовив у відповідь їм: Помиляєтесь ви, не знавши Писання, не Божої сили, бо воскресені не женяться, ані заміж виходять, але як ангели ті на небі. А про воскресення померлих хіба не читали прореченого вам від Бога, що каже: Я Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів. Бог не є Богом мертвих, а живих. А народ, чувши це, дивувався науці його. Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув садукеям, зібралися разом. І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи і кажучи: Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Він же промовив йому: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Коли ж фарисеї зібрались, Ісус їх запитав і сказав: Що ви думаєте про Христа? Чий він син? Вони йому кажуть: Давидів. Він до них промовляє: Як же то силою духа Давид його Господом зве, коли каже: Промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Тож коли Давид зве його Господом, як же він йому син? І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова, і ніхто з того дня не наважувався більше питати його.